Є прекрасні моменти в дитинстві, але є прекрасні моменти в батьківстві. Прекрасні моменти в дитинстві – це коли дитина бігає, кружляє, літає, футбол, м'яч, веселощі, ігри. Це її щастя, і так треба жити. А батьківство – це коли ти споглядаєш на дитинство і кажеш, як нам добре. Ти не бігаєш, ти не крутишся, ти вже не маєш тої енергії, але ти споглядаєш це і ти це підтримуєш, кажеш, класно, грайся, це твій час. І ти захищаєш, щоб дитина лишалася дитиною. Друзі, ми всі переростаємо. Коли люди приходять до Бога, вони стають дітьми, і це нормально. І нам не треба осуджувати їх і казати, ні, будьте серйозними, то все перейде. То їхній час. В кожному періоді духовного розвитку є свій час і своя насолода. І нам потрібно цього вчитися, щоб ми збудовували життя Боже. Тому що в Домі Божому є діти, так? Потім є хто? Хто? Отроки, юнаки і потім батьки.